Поговоримо про добро, друзі. Олександр Куций, привіт, трошки твоєї теми вкраду. І добавлю, воно не тільки, <clears throat> воно все-таки вертається, бо воно добро і воно вертається. Е, Продав я машину, нема на чому їздити, вклався в бізнес, нема. І приїжджає людина, каже: слухай, ти що, без машини? Я кажу, да. А що б маєш брати? Кажу, якусь Таврію поїду, візьму Славуту, кажу, так, щоб під попою було що їздити. Він каже, слухай, е, на апарата, на ключі, і їсть, все, їсть, каже, бо я купив машину, в мене є, і бус є, а цю е, буду продавати. То поки їж. Ось ця ласточка. Каже, поки їсть. Кажу, я ж так не можу. Кажу, він каже, ти мене дуже сильно виручив. Коли я його виручив, я не знаю. Каже, ти мене сильно виручив, на, їсть. І він мене вмовляє, і я їжу. Я в шоці. Ну, дала людина машину, їжу. Я їжу, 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 їжу. Е, тепер про добро ще друге добро. Їжу я і чую, щось шкрабе. Щось шкрабе в машині, щось почало шкребсти. Я діагностую, діагностую, так як я вмію, я не спеціаліст, там туди руку поставив, туди, де цей звук. Понімаю, що це підшипник в генераторі. тридцяте число я їжу, шукаю, де це там. Ніхто не робить. Дзвоню, кажу, дам більше на двісті, на триста гривень, вийдіть. Якщо ви десь, може, поруч живете, ну, зробіть, скільки скажете, скільки, ну, дам. Кажу, ні, бо може запчастини нема. Поки я шукав, розлітається, видно, той підшипник, клине генератор, з-під капота йде дим, бо він заклинив ремінь, ну, ви поняли, тре і пере, ну, коротше, дим, перегорів цей ремінь, перетерло його. Е, я рахую, скільки ремонт буде стоїти, і де немає його зараз зробити тридцятого числа. Рахую, рахую, ну, ну тисячі дві з половиною, напевно, буде ремонт, бо п'ятсот гривень зняття установка, зараз якийсь якорь може побило, чи там обмотку якусь побило, деталі. І не зробиш. Заїжджаю в магазин, дивлюся, три тисячі вісімсот новий генератор. Е, беру новий генератор, дзвоню до Коляна, Колян, кажу, зробиш? Колян каже, звісно, зроблю. Привозь, зараз покажу. Привозю генератора, купив ремня генератора, ставлю цього, ставив він генератора цього. І що він мені каже? Е, кажу, Коля, що з мене? А він каже, нічого. А я кажу, Коль, ну так не буває, кажу, що з мене, я заплачу? Він каже, та нічого. Я кажу, я поняв, достаю п'ятсот гривень, кажу, ну на тоді п'ятсот гривень. Він каже, я сказав, що нічого. Я кажу, чого? А він каже, бо ти мене виручив був. Я кажу, коли? Він каже, от дав мені прицепа там на день чи на два йому давав. Коли я тебе питався, що з мене, ти що мені сказав, нічого. Я думаю. Кажу, поняв, ну ти сьогодні мав якусь копійку заробити, а ти мені генератора міняв. Кажу, ну то вже таке, кажу, може тобі теж треба було прицеп. Каже, ну, ти якусь копійку мав заробити. Кажу, ну тоді, дивися, нічого не бери, но двісті гривень візьми на чай. Він каже, все, на ключі печи, каже. Так, сів і попік.
Коротше, друзі, добро, добро, добро. А, розкажу, що в машині ще роблю. Трошки підшаманюємо машину. <laughs> Дивіться. Е, то вже нікому не розкаже. Взяв акумулятор, здох нього акумулятор. Був у мене хороший новенький акумулятор, поставив, так він вже поїде з цим ланосом. Е, масло, дивлюся, на мінімумі стоїть. Я не люблю, щоб було на мінімумі, поставив на максимум. Долив, купив літру масла, ремінь, генератор. Понятно, що я вже людині віддам його з... Ну, я ж йому нічого не скажу. Він мені дав, оце воно поїде. Бо, ну, людина виручила, і мені зараз де хоч бери машину. То їжу та й, ну, обслуговую як свою, бо треба вернути в такому самому стані, як було, або навіть краще. І тоді людина ще колись тебе виручить, і він побачить, що ти добросовісний, і буде виручати, і я буду виручати, і мене виручають. І скільки ми не помічаємо ще, що нам роблять добро, вертають, а ми там думаємо тільки, от там, ну-ну-ну, там, ми зробили. Ну, всяке буває, я згоден, всяке буває. Но так як ми чесні, порядні люди, то ми повинні допомагати один одному. Друзі, всіх з наступаючим, така історія, гарного всім дня.